Скільки ще Росія може воювати проти України? В Міноборони назвали терміни. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія здатна продовжувати війну проти України щонайменше ще рік завдяки нарощуванню виробництва зброї і допомозі у інших державах, указують в Міноборони. Росія здатна зберігати високу інтенсивність війни проти України ще щонайменше протягом року. Про це заявляє перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк у кулуарах міжнародного форуму експертної мережі Кримської платформи. Росія протримається ще досить довгий час. За моїми особистими оцінками, це не менше року, сказав він. Він підкреслив, що росіяни суттєво збільшили виробництво озброєння і засобів ураження, підняли рівень власного оборонно-промислового комплексу та отримують допомогу від інших держав. Гаврилюк зазначив, що запроваджені країнами ЄС та Штатами санкції не мають очікуваного ефекту, насамперед через відсутність контролю за їх виконанням. Це призводить до того, що у сучасних російських засобах ураження, які використовуються для атак по Києву та інших регіонах України, виявляються комплектуючі західного виробництва. Йдеться насамперед про системи наведення та управління в ракетах і безпілотниках, які забезпечують точне ураження цілей. За його словами, мова йде про широкий спектр деталей та компонентів, що надходять із західних країн. Як писав главред, на Заході вважають, що Росія зможе підтримувати активні бойові дії ще приблизно 2 роки. Війна, своєю чергою, стала інструментом утримання чинного режиму у Кремлі. Про це заявив військово-політичний експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов у інтерв'ю Главреду. Він наголосив, що за оцінками західних аналітиків, РФ має ресурси для продовження воєнних дій у середньостроковій перспективі, а сама війна відіграє ключову роль у збереженні влади режиму російського диктатора та воєнного злочинця Путіна. Останні повідомлення західних розвідок і заява командувача силами НАТО в Європі Каволі свідчать про те, що Росія може зберігати здатність вести активні бойові дії ще приблизно 2 роки, зазначає Снєгирьов. Нагадаємо, як раніше повідомляв главред, Україна презентувала нову крилату ракету «Фламінго» з заявленою дальністю в 3000 кілометрів, яка має значний військовий потенціал. Якщо хоча б частина озвучених характеристик підтвердиться, ця зброя здатна завдати серйозних ударів по будь-якій європейській території Росії. Як зазначає економіст, шлях від розробки до пуску в серійне виробництво ракети зайняв лише 9 місяців, тоді як зазвичай на це йдуть роки чи навіть десятиліття. Тим часом кремлівський диктатор Путін і далі плекає ілюзії Про прорив фронту та окупацію всієї України, а не лише її частин, пише Політико. Водночас позиції Києва відчутно зміцнили. Якщо ще наприкінці лютого президент Трамп заявляв, що Україна не має вагомих козирів, нині його риторика стала значно реалістичнішою. Як наголосив політолог, голова правління Центру прикладних політдосліджень Пента Фесенко, тепер очевидно, що немає карт саме у Володимира Путіна.